Доброго ранку! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Подивіться, що це в нас? Це два чарівних мішечка. У них щось незвичайне. Давайте поглянемо. Подивіться, що в синьому мішечку. Які цікаві фігури. А що в червоному мішечку? І у червоному мішечку цікаві фігури. У синьому мішечку фігури об'ємні – куля та куб. А у червоному плоскенькі – круг та квадрат. Давайте уважно подивимося, на яку вже відому вам фігуру схожий куб. Правильно, на квадрат. А на яку вже відому вам фігуру схожа куля? На круг. А зараз давайте пограємо в гру «Прокоти кулю або куб у ворота». Спробуємо з куба. Не хоче котитися. Давайте спробуємо кулю. А куля, красуня, покотилася. Так, куля покотилася, тому що вона гладенька, кругленька, не має кутів. А у куба є куточки, які не дозволяють йому котитися. Отже, куля – це об'ємна фігура. Вона не має кутів, уміє котитися. Кулю ми не можемо притиснути до столу. Куб – це теж об'ємна фігура, кожна грань якого є квадратом. Його не можна стиснути в долонях. Кулю і куб можна розглядати з усіх боків, тому вони є об'ємними фігурами.
Погляньте уважно і скажіть, які предмети за формою подібні до кулі. Ялинкова іграшка, помідор, м'яч, кавунчик, глобус, апельсин, клубок. А тепер розглянемо, що схоже на куб. Подарункова коробочка, конструктор, кубик Рубик, цукор, тумба, годівничка. Молодці, малята! А зараз розгляньте картки. Що на них намальовано? Візьміть дві картки, щоб сума кубиків на них відповідала числу 5. Скільки кубиків на одній картці? А на другій? Молодці! Про які геометричні фігури згадували? Назвіть об'ємні фігури. Назвіть плоскі фігури. Що в навколишньому оточенні нагадує за формою куля? А що в навколишньому оточенні нагадує за формою куб? Пропоную вам, малята, разом з батьками збудувати з об'ємних геометричних фігур різні споруди. Впевнена, що у вас все вийде.